Добрий день, любі малята! Рада вас вітати сьогодні в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки». А давайте пригадаємо, хто вас сьогодні вранці розбудив. А як ви гадаєте, для чого потрібно прокидатися рано вранці? Так, вірно, для того, щоб бути здоровими та бадьорими та багато чого встигнути за день. Діти, а що ви робите, коли прокидаєтесь вранці? Так, робите зарядку, вмиваєтесь, чистите зуби, застеляєте ліжка, снідаєте та займаєтесь своїми справами. Сьогодні я пропоную вам прослухати оповідання про дівчинку Яринку, яка не любила прокидатися вранці. А допоможе мені в цьому мнемотаблиця. Тож слухайте уважно. Василь Сухомлинський «Ледача подушка». Маленькій Яринці треба рано вставати, щоб до садочка йти. А не хочеться, ой, як не хочеться. Ввечері питає Яринка у дідуся: «Дідусю, чому вранці вставати не хочеться? Навчіть мене, будь ласка, спати так, щоб хотілося вставати, йти до садочка». «Та це подушка в тебе ледача», – відповів дідусь. А що ж їй зробити, щоб вона не була ледачею? «Знаю я таємницю», – пошепки сказав дідусь. «Ось саме тоді, як вставати не хочеться, візьми подушку, винеси її на свіже повітря, добре вибий її кулачками. Вона тоді і не буде ледачою». «Справді?» – зраділа Яринка. «Я так завтра і зроблю». Ще дуже рано, а треба збиратися до садочка. Не хочеться вставати Яринці. Але ж треба нарешті подушку провчити, лінощі з неї вибити.
Схопилася Яринка швиденько, одягнулася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та кулачками її, кулачками. Повернулася до хати, поклала подушку на ліжко та й побігла умиватися. А дідусь у вуса посміхається. Діти, а як називається оповідання? Так, вірно, оповідання називається «Ледача подушка». А хто написав? Вірно, написав оповідання Василь Сухомлинський. Про кого розповідається в оповіданні? Так, вірно, про дівчинку Яринку та її дідуся. А що ж трапилося з Яринкою? Вірно, вона не хотіла прокидатися рано вранці. Що ж порадив дідусь дівчинці? Так, вірно, винести подушку на подвір'я та вибити з неї лінощі. Молодці! Ви уважно слухали оповідання. А тепер я пропоную вам самостійно переказати за допомогою мнемотаблиці. Діти, а якою була Яринка на початку оповідання? Так, вірно, вона була ледаща і не хотіла прокидатися рано вранці. А якою ж Яринка стала в кінці оповідання? Вірно, вона стала працьовитою і не лінувалась. Малята, а як ви вважаєте, про що було оповідання? Вірно, про працьовитість. Молодці! А зараз я вам пропоную трішечки відпочити під веселу руханку.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається І сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині. Добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця. Зернята великі і тугенькі, буде коровай із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину. І в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці.
Діти, а ми з вами знаємо ще багато прислів'їв та приказок про лінощі і працьовитість. Тож давайте пригадаємо.
Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Любиш кататись – люби й саночки возить. Маленька праця краще за велике безділля. Зробив діло – гуляй сміло. Малята, подивіться на ці картинки. На них початок і кінець прислів'я. Але ж вони переплутались. Давайте складемо їх правильно. Я буду казати початок прислів'я, а ви доберіть кінець. Любиш кататись? Зробив діло. Хочеш їсти калачі? Маленька праця краща.
Молодці! Я впевнена, що ви виконали завдання вірно.
Малята, пригадайте, що ми з вами сьогодні робили? Так, читали оповідання Василя Сухомлинського «Ледача подушка». Переказували його за допомогою мнемотаблиці, а також пригадали прислів'я та приказки про лінощі та працьовитість. Ви дуже добре сьогодні попрацювали. До нової зустрічі в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки».